Всім привіт! І до вашої уваги наше нове надходження. Це Audi Q7 2015 року. Шикарний семимісний сімейний автомобіль в крутому сірому кольорі на топовій комплектації. Автомобіль оснащений двигуном 3.0 бензин в гарному технічному та візуальному стані. Що ми маємо по комплектації? По-перше, це безключовий доступ. Чорний шкіряний салон, досить таки доглянутий. Клімат для задніх пасажирів, сонцезахисні шторки, шикарний панорамний дах. Йдемо далі. Передні та задні електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал з підігрівом та зі складанням, електропривід передніх сидінь і пам'ять положення сидіння водія. Мультимедійне шкіряне кермо, датчики світла, датчики дощу, круїз-контроль, пробіг даної автівки 100 тисяч кілометрів. Камери 360, парктроніки вкруг, клімат-контроль, система старт-стоп, підігрів та обдув сидінь, автоматична коробка перемикань, датчики сліпих зон і шикарні вставки з дерева. Тому автомобіль шикарний, все працює без нарікань. Придбати автівку можна за готівку або в лізинг, або кредитування. Знаходимось ми за адресою Оболонський проспект 21Б, тому чекаємо саме на тебе.